Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо стратегію для початкових розрядів на прикладі мого учня, який в даній грі грав чорними. І після ходу Е4 відповів D6. Суперник в цій грі моментально захоплює центр ходом D4. І після коня на F6 ми бачимо, що мій учень грає чорними захист Пірца Уфімцева. Там він на початку гри віддає центр, щоб потім вдарити власне по цьому центрі, розжимаючи пішакову пружину. Отже, кінь c3, g6, будемо фіанкетувати слона на g7, кінь f3, слон g7. І ось c4. Такий ось варіант та, з конем на c3, c4. Та? Ну і тут, мабуть, ні для кого не секрет, для початкових розрядів 4 і 3 точно це не секрет, що потрібно робити. Тут чорні швиденько рокіруються, і після ходу слон g5 тимчасово жертвують коня на e4. Та? Виявляється, що якщо зараз побити, чорні відігруються ходом пішака на d5. Ну, власне, це в партії сталося, але тепер треба білим зіграти точно. Та? От перше, на що хотіла звернути увагу, як потрібно грати в цій позиції? Потрібно грати слон d3. Чому? Тому що якщо білі грають слон d3, ми забираємо відповідно коня, відіграємо коня, білі забирають на e4 слоном, і у них задовільна позиція. Та? Вони відіграли пішака, нічого страшного. Але в грі було зіграно не так, в грі було зіграно слон d5. І це є неточність. Чому це неточність? Тому що ферзь, забираючи слона, виходить в гру з темпом. Тобто, якщо б слон відійшов на d3, ферзь залишився би на d8. А тепер цей ферзь досить активний. Та? На дошці ми бачимо, що багато загроз виникає в цій позиції з ферзем, і ферзя не можна повернути звідси назад. Та? Немає, скажімо так, засобів, щоб цей слон повернувся. Тому це перша стратегічна помилка в грі білих. Далі білі розвиваються на d3. Ми бачимо, чорні тиснуть на слабкого коня на полі Е4, якого потрібно захищати. Кінь вертається назад з атакою на ферзя. Ферзь робить проміжний шаг, залишаючись в грі. І ось тут питання, та, мінятись чи не мінятись. Ну і ось чорні вирішують тут мінятися, тому що вони бачать, що у білих просто висить пішак на c2. Тобто вони міняються тут.
Тут ми бачимо помилка, та? Бити слоном, тому що, ну, просто зрозуміло, що слон тут тиснув на Е7, тобто слон краще би залишався на G5. Та? Ну, знову ж таки, гра гралась третьорозрядниками, тому тут ми бачимо стратегічні помилки. Ну і ось чорні вирішують побити. Тобто вони помінялись ферзями з ідеєю просто тут отримати пішака. І от тепер у чорних на пішачка більше. Рокіровка. Розвивають коня чорні. Кінь іде в центр. Ну, можливо, краще було би зіграти турою на С1 з метою, щоб тиснути по лінії С та на фігури суперника. Чорні зміцняють на С7. Ще раз атакують зараз на С7 слоном. Ну і ось тут от такі от знаходять хід чорні, тому що якщо зараз бити, то що, ми виграємо ще одного пішака, та? Ось так. Це вже тактика, та? Елемент тактики, але, скажімо так, через призму стратегії, тому що ми виграємо пішачка і створюємо нову слабкість у суперника. Та? Як було зіграно в партії? А білі так і зіграли. Побили. І чорні от створюють нову слабкість і виграють пішака. Та? Тобто стратегічно зараз у чорних краще. У них лише на пішачка більше. Та? Але що мається на увазі стратегічно краще? Створений пішаковий стрілець. Та? От він є на H2 і на F3, F2. Та? Коня повертають назад з ідеєю десь тут напасти на Е7. Ну, зміцняють на Е7 чорні. Король йде на G2. І ось такий цікавий хід, та, з зірочкою. Чому так правильно походити? Та? Чорні знайшли цей хід, тому що тепер розв'язана тура, вона не змушена захищати пішака. Ну і по-перше, та, по-друге, король просто звільняється від ідеї десь поставити йому виделку. Та? Тепер тура вільна, вона може атакувати коня. Кінь відходить. Ну і ось тут гарна ідея. А з чим вона зв'язана? Ну, звичайно, що слона білі захистять, але маючи матеріальну перевагу, чорні прагнуть до розміну важких фігур. Та? Тому що якщо зараз розміняти фігури, у білих просто буде на одного пішака менше і зіпсута пішакова структура. Це однозначно виграний пішаковий ендшпіль за чорних. Тому чорним просто вигідно зараз мінятись.
Першу туру поміняли. Поміняли коня, створюючи нову слабкість на c3. Захистилися по чорним полям від чорнопольного слона. Атакуємо слабкість. Тут активізуємо фігуру, нападаємо на туру, захищаємось. Захищаємось по сьомому ряді. Так, в безпеці кінь. Ось, захищаємо пішаком. Ну і ось тут, знову ж таки, чорні роблять хід турою на c5, ну, просто змушуючи білих мінятися турами. Ну, не можна зараз захиститися, бо кінь поб'є, і не можна напасти, тому що кінь захищає. Та? І міняючи останню важку фігуру, ну, зараз практично у чорних виникає виграний ендшпіль зайвим пішаком. Та? Тут, до речі, помилку робили, тому що треба було хоча б одну активну фігуру зберегти білим, особливо чорнопольного слона. Ми бачимо слабкості на чорних полях у чорних, але білі тут міняються, ну і віддають практично останні шанси останнього слона, який би міг ще поборотися в позиції. Тобто невигідно мінятися фігурами, коли у суперника навіть на пішака більше. Це однозначно програна позиція, та? Коли зайвий пішак в ендшпілі. Ну і тут треба тепер зіграти точно. Та? Шах. Ну і тут один єдиний правильний хід, який допомагає чорним перемогти. Це хід короля на e6, щоб далі король не пішов і не побив пішака з ідеєю провести свого пішака. Та, ну, звичайно, що чорні цей хід помічають, ну і створюють позицію цугцванга. А тепер буде це бити. Ну і все, та, тут уже немає шансів. Далі тільки прохідний. Причому, знову ж таки, король буде не давати можливість провести цього пішака, але цей пішак і не буде проходити, він, так би мовити, послужить як відволікання, та, як така жертва символічна, яка допомагає чорному королю тут перемогти. Та ми бачимо, що король тепер встигає побити решту пішаків, створити опозицію і провести пішака. Та. Ось така проста стратегія, яку може навчитися любий, хто навіть починає грати в шахи, та вона не складна. Потрібно створювати слабких пішаків, потрібно отримати матеріальну перевагу, при цьому потрібно розмінювати важкі фігури, берегти пішакові структури необхідно в цій позиції, ми побачили, та активну гру з королем в кінці гри. Та. І такі прості правила стратегії дадуть нам значну перевагу в нашій грі. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишись на канал, став вподобайку.